Крипторинок в очікуванні фундаментальних чинників руху, тоді як його учасники активно накопичують монети та токени. Dogecoin випереджає Bitcoin і Litecoin за обсягом транзакцій, а Litecoin тим часом демонструє суттєве зростання всього менш ніж за три місяці до свого халвінгу. Привіт, я Лєра, і в цьому відео я розповім вам про найбільш важливі і обговорювані події крипторинку, що сталися нещодавно. Та спершу підпишись на наш канал і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Гаразд, почнімо з новин біржі EXMO. Шанувальники мемів, спеціально для вас ми залістили у травні аж три мемних монети. Це Sui, Pepe і Floki. Тепер можна торгувати ними на нашій платформі разом із іншою популярною монетою Doge. Але й на цьому хороші новини не закінчуються. До двадцять третього червня для всіх мейкер угод у парі з B T C діятиме нуль відсотків комісії. Встигни скористатися вигідними умовами на exmo крапка com. Що ж, а зараз новини крипторинку. Так, я знаю, що більшість з вас чекає бичачого ралі цифрових активів, особливо після такого вдалого першого кварталу. Проте, друзі, як бачимо, варто набратися трохи терпіння. На графіку видно, що в травні ринок увійшов у фазу корекції. Ціна біткоїна не змогла втриматись вище позначки в тридцять тисяч доларів, яку вона подолала, до речі, у квітні та наразі перебуває в районі двадцяти семи тисяч. З початку травня основні криптовалюти торгуються у відносно вузькому ціновому діапазоні, без значних коливань. Одним із факторів такої поведінки на ринку є невизначеність, пов'язана з можливим дефолтом США. Однак тут є й інша сторона медалі. Згідно з опитуванням Bloomberg, найбільше при дефолті США виростуть ціни на золото, облігації, а також біткоін. Адже саме в ці три активи інвестуватимуть найохочіше. Ба більше, аналітики платформи Into the Block зазначають, що кореляція біткоїна з дорогоцінними металами, такими як золото та срібло, значно зросла. А дорогоцінні метали завжди вважалися надійними інвестиціями, які допомагають керувати ризиками під час ринкових падінь. Тож, це означає, що все більше інвесторів починають розглядати B T C як безпечну гавань та засіб збереження вартості. Що стосується активності учасників ринку, то в травні вона була доволі низькою. Щоденні обсяги торгів досягли найнижчого рівня за останній рік та становлять понад десять мільярдів доларів. Про це повідомляє The Block.
Тож цьогорічний травень може стати не гіршим місяцем за торговими обсягами на криптобіржах жовтня двадцятого року. Крім того, за даними Santiment, кількість біткоїнів на біржах впала до найнижчого рівня з грудня сімнадцятого року, а кількість ефіріум до рівнів п'ятнадцятого року. Та це зовсім не означає, що інтерес до крипти падає. Навпаки, зараз спостерігається найсильніша фаза накопичення монет за останні півроку. Так, кількість біткоін-китів досягла п'ятимісячного максимуму і наразі складає тисячу шістсот вісімдесят дев'ять адрес. Аналітики також зазначають, що гаманці з балансом від тисячі до десяти тисяч B T C стабільно накопичують першу криптовалюту ще з квітня. Креветки, тобто холдери з балансами менш як один B T C, також не пасуть задніх. За даними Glassnode, сукупна кількість біткоїнів, які вони зберігають, досягла нового максимуму в один і три мільйона монет. А от кількість ефіріум адрес з ненульовим балансом вже невпинно наближається до рекордної позначки в сто мільйонів. Отже, як бачимо, інвестори зацікавлені в крипті. Причому не тільки інвестори, а й майнери, які почали нарощувати свої потужності. Після останнього перерахунку складність майнінгу B T C зросла на три і двадцять два відсотки, оновивши історичний максимум на позначці в сорок дев'ять і п'ятдесят п'ять трильйона хешів. Перша криптовалюта може пишатись ще одним досягненням. В травні загальна сума транзакцій, оброблених мережею біткоін, перевищила сто трильйонів доларів. А лише три роки тому ця цифра становила всього тринадцять трильйонів. Оце так зростання. Однак цього місяця біткоін не був лідером за обсягом транзакцій. Останні тенденції показують, що Dogecoin, монета, що була створена як жарт, випереджає біткоін і Litecoin за цим показником. Однією з причин цього є зростання комісії за транзакції в мережі біткоін до рекордних значень. Вперше з сімнадцятого року загальна комісія за блок перевищила встановлену винагороду для майнерів і склала шість цілих сім десятих B T C проти шести цілих двадцять п'ять сотих B T C. До кінця місяця комісії знизилися, але все ще залишаються високими. Схожа ситуація спостерігається і в мережі Ethereum. Через підвищення комісій зростає популярність Solana, найбільшого конкурента другої за капіталізацією криптовалюти. Кількість нових адрес Solana вперше за останній рік перевищила триста тисяч.
А наостанок поговоримо про найуспішніший та найбільш обговорюваний актив місяця – Litecoin. Монета демонструє найбільше зростання за останні дванадцять років. Кількість активних L T C адрес значно зросла, що призвело до підвищення активності мережі. А причиною такого успіху найімовірніше став протокол L T C двадцять. L T C двадцять є форком B R C двадцять стандарту, який дозволяє користувачам випускати взаємозамінні токени в мережі Bitcoin за допомогою протоколу Ordinals. L T C двадцять своєю чергою створений на протоколі Litecoin Ordinals. Також нагадую, що до халвінгу L T C залишилось менш як три місяці, а під час халвінгу ціна зазвичай зростає. До речі, попередній булран криптовалют почався саме з Litecoin. Що ж, невдовзі побачимо, чи це повториться. А на сьогодні все. Не забудь підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Па-па!